Тёма, а правильно же я все понимаю? Сейчас заканчиваются групповые, полуфиналы и третий финал.
Да, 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 да.
И все. Там же ж э, все до одной победы, правильно?
А?
Все до одной победы у нас, правильно?
Да, да. Камера пише. Обидві пише.
Давай сам играй. Два, один.
Рахунок оголошуйте, щоб не ошибиться.
Граємо. Граємо. Так тогда
Пять секунд.
Так, три, два, один.
Хорош, Павел. Павел!
П'ять хвилин зіграно, чотири до кінця.
Все туди, вся енергія, блядь, в житті.
А, ну, ми там домовились з, з хлопцем, який привозив, що ми тут залишимо їх на вахті на школі, і він забере завтра. Ну, чи він, чи хто, чи хто. Тому що ми, ми не встигнемо до сьомої закінчити. Да, я вам, ну, давайте, да, давайте так, да. Завтра в будь-який час можна буде забрати там на вахті. Ну, якщо що, мій телефон контактний, то мені нехай телефонує, я там скажу. Успели, да?
蓝牙模式。蓝牙已断开。蓝牙已连接。
Закончили?
Oh yeah. I used to be fourteen in the crib, trying to be a trap nigga. Now I got me some floor seats at the game, trying to go bad nigga. Got me feeling like Spike Lee on the wood, smoking on my pack nigga. Drunk texting my wifey, so I know I get a text back nigga. forty-five on my white tee, used to have the shit up on the dash nigga. Got a lot on my psyche, on my mind, I ain't talking hats nigga. I get set on that psyche when I try to overlap niggas. Heard them niggas wanna fight me, but we grown, I On me, scrap nigga. Been through a lot of forgetting to pray, yeah. Like, what do I say, yeah? I know what I want when I get it today, yeah. But I've been afraid, yeah, that maybe I want, I'm no longer afraid, yeah. I do what I have to. They sending me shots that I never react to. You know that I dance to. Them hoes. Get 'em out my face, cut 'em out my B Bs, shine brighter than space. Coming down like sweetie, why you always hate? She know it's me, she never could replace.
Что там со временем у вас?
I used to be fourteen in the crib, trying to be a trap nigga. Now I got me some floor seats at the game, trying to go bad nigga.
Ну так девять, чего?
Got me feeling like Spike Lee on the wood, smoking on pack nigga.
Так если закончилось, то заканчивайте.
Now I'm texting my wifey, so I know I get a text back nigga. forty-five on my white tee, used to have that shit up on the dash nigga.
Пацаны, блин.
Got a lot on my psyche, on my mind, I ain't talking ass nigga. I can sound on that sci-fi when I train it to the overlap niggas. Tell them niggas wanna fight me, we gone on me scrap nigga. So complex and I feel so congested. We love
Який рахунок? Рахунки скажіть, будь ласка, на кошиках. Точні рахунки, не з пам'яті там десь.
I feel so congested.
Ще раз.
We love no protection.
шестнадцать одиннадцать.
Your love so congested.
Там просто Саша начал считать девять, чи- девять грязные и минута чистая.
Life is so damaging. How could we go plan for it? Microphones, cameras, everything so glamorous. Life is so damaging. How could we go plan for it?
А у вас какой?
одиннадцать.
Microphones, cameras, everything so glamorous.
Не, у вас какой?
одиннадцать шестнадцать.
шістнадцать одинадцять или шість одинадцять?
Которые там, где этот, э, кому?
Який рахунок тут, хлопці, на темному кошику, на світлому, який рахунок, скажіть?
Сань, как команда называется? шестнадцать одиннадцать. двадцать седьмая школа.
Так, у нас визначилися фіналісти, півфіналісти наших змагань. Наших змагань в юнацькій стрітбольній лізі. У нас будуть грати Халявин. Перший півфінал буде Халявин проти команди Чернігів Олстар. А другий півфінал у нас буде двадцять сьома школа проти Братленд. А? А зараз у нас грають на темному кошику Біткоін Сіверський, на світлому Бабун з Б К Сівер.
Не, еще нет.
Зараз у нас залишились останні чотири гри дорослої ліги, групові. І переходимо до плей-офф. Але перед плей-офф, перед півфіналом у нас буде конкурс з призом. З призом смачним. Придумаємо зараз, як його розіграти. А поки що у нас... Поки що у нас ми закінчуємо групові Північної стрітбольної ліги. Друзі, я нагадую, що у нас наш партнер «Кухня Бородача». Давайте їм поаплодуємо, що вони підтримують стрітбольний рух. І активістам стрітбольного руху на Чернігівщині, нашим друзям, в частності, Олексію Рошакову, давайте поаплодуємо. Ну і іншим всім його друзям, і нашим також. Хлопці, я хочу трохи сказати вам, що у нас, ну, це ж захід, типа, ну, якщо кудись поспішаєте, йдіть, ну, <laughs> таке. Так, давайте суддів знайдемо. Суддів. Хто у нас відпочиває?
Все, все заняты. Олег. Тимошенко свободен? Ну иди бери Тимошенко, там и пиши. Ну будет там орать.
Да не, я пока писал.
Не сейчас, после.
I may never be on a Samsung phone commercial, but I always let you know when I got some purple.
Вон Лукова нету. Сюда надо, да, надо.
You don't care, I move overseas, even though your sister is police.
Ах.
You're always like,
Давайте зараз через суддівство, хлопці, трохи перестановочку зробимо. Відпочивайте, будь ласка, Сіверський і... Ну, тому що у нас суддів нема, нема кому судити. А на тому кошику нема кому судити. Писати нема кому. Там Моцар не може судити бабун з Б К Сівер, його зараз з'їдять, голову підкусять. Моцар...
closet was filled up with about twenty-eight pounds.
А ти йди пиши, а ти йди сюди пиши.
Clients stacking their bills up and be fronting amounts.
А, там Нестерес є, да?
I was getting to work and the work
Нестерес, ти пишеш? Все, добре. А.
Да он сядь на, на двенадцать.
my first priority. In other words, not working was working. I would drive out to Colorado where urban was perfect.
Ну, двенадцать жмешь постоянно.
Sure, I was nervous.
Если какая-то пауза в игре, там выбили мяч, продолжай тогда на стоп нажал.
I would head out with about like fifty some thou on my dash. Whole route sweat it out like no doubt I'm about right to make enough in two days. Pay too much expenses just to make a drive on Tuesday. No dude, I would tell Chase we can't get high though you wait. Only driving daylight, get a hotel if it's too late. Wholesale, I would move weight. No sale to a new face. No trail, got a new sale. I would do well in a crew cake. Hey. And the money was crazy. Got my cake up, I let my guard down, I fucking got lazy. Shit.
Drug dealer boy, you can be my drug dealer.